З вісімнадцятого червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явився Q R-код, за допомогою якого відповідні представники влади можуть миттєво отримати інформацію про ваш статус як військовозобов'язаного, призовника або резервіста.
вісімнадцятого нуль п'ятого, коли ми вийшли з релізом «Резерв Плюс», ми пообіцяли, публічно проанонсували, що вісімнадцятого нуль шостого стане доступний електронний військово-обліковий документ, абсолютно рівноцінний документ паперовому. Це фактично цифрова революція в цій сфері, тому що ми, окрім того, що зробили електронний військово-обліковий документ, зробили обміни з іншими реєстрами. І зараз всі дані, які раніше потрібно було приносити на ксерокопіях, на документах офлайн в Т Ц К Т С П, певну кількість з них можна буде оновити онлайн, без візиту до Т Ц К Т С П.
За допомогою «Резерв Плюс» дані оновили вже понад чотириста тисяч осіб, серед яких як чоловіки, так і жінки. Проте не всі змогли це зробити через певні помилки, що виникають у застосунку. Крім того, громадяни стикнулися із некоректним відображенням даних у своїх військово-облікових документах.
Якщо ми бачимо, наприклад, що в паперовому документі є дані, які не співпадають з реєстром, і це мікро якісь помилки, да, тобто це там якісь прізвища і так далі, ми виправляємо це онлайн. Якщо там, наприклад, міститься інформація будь-яка, яка там неможливо виправити через взаємодію з реєстрами, то тут далі потрібно доробляти.
Якщо служба підтримки застосунку «Резерв Плюс» не змогла вирішити вашу проблему, необхідно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пам'ятаймо, що війна триває, тож докладаємо якомога більше зусиль, аби перемогти підступного ворога. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.